Дивлюся, щоб у мене відходів майже не було. І розмічаємо. Так. Роблю по 50 сантиметрів, а там далі вже будемо дивитися, як воно буде у нас виходить.
Мешканець Олександрії Валерій Куліков чаклує у власній невеличкій майстерні, приміщення за розміром гараж для автомобіля. Чоловік із кованого залізяччя вигинає скоби на спеціальному станку.
Оце вже отакі заготовки. Ну, це більш-менш такі рівні, трошки підрівнять. Такі трошки кривіші, а там, де ми маємо скрутки, то приходиться на станку його вирівнювати. І оце найтяжча така робота, оце рівняння отаких заготовок.
Чоловік допомагає українським захисникам від початку повномасштабної війни в Україні. Разом з дружиною на пожертви земляків придбали генератор, а ще турнікети та евакуаційні стропи. Це засоби для евакуації пораненого з поля бою. Волонтером Валерій себе не називає, каже, просто робить те, що може кожен.
Робимо скоби. Все. Скоба готова.
Виготовляти скоби Валерій Куліков взявся ще влітку. Обладнання йому передали з Польщі. Там чоловік працював 4 роки перед війною. Перше замовлення чоловік отримав від волонтера Володимира Чеха. Той дав і залізяччя.
Замовив друзям-полякам станки, щоб гнути метал, і почав виробляти скоби. Зробив невеличку партію скоб, одвіз на волонтерський центр. Володимир каже, можна ще купляти на прийомки металу. Я поїхав до хлопців, домовився. І отак з липня місяця працюємо.
Щодня умілець виготовляє до 400 скоб, бувають і термінові замовлення. Увечері на ранок наступного дня. Не встигаю, такої відповіді у чоловіка немає, бо розуміє, що українським захисникам з настанням негоди конче потрібно утеплені бліндажі. За свою роботу чоловік отримує подяки від наших воїнів.
Що кажуть військові? Як?
Ну, задоволені. <laughs> Попит є, то, напевно, задоволені. <laughs>
Взагалі багато скоб треба, наприклад, на один бліндаж?
Так як сказали мені, десь около 100 штук. Ну, смотря який бліндаж. Вони ж теж бувають різні, то так, ну, десь, напевно, в середньому там около 100 штук.
Нині ж ремісник працює над партією скоб, які потрібні для облаштування бліндажів для захисників на Донецькому напрямку. Планує пришвидшити виконання замовлення, бо у чоловіка з'явились добровільні помічники. Марія Котова, Віталій Новіков, Донеччина ТВ.